Що носять данці? Сьогодні будемо говорити про те, як вдягаються данські жінки, данські чоловіки і 5 кроків, як вдягатися як данець. Для того, щоб це відео було об'єктивним і для того, щоб це не українка вам своїми очима розповідала про те, як вдягаються данці, що вони люблять, що їм властиво, я вирішила посилатися на слова саме данки. Декілька років тому я знайшла на Ютубі дівчину, данку. Її канал називається Useless, або Useless, це гра слів. І вона мені дуже подобалась. Вона знімала трошки про fashion, трошки про життя, і вона сама працювала в fashion-індустрії. І от я вирішила знайти, по-перше, інформацію від різних джерел, щоб це саме звучало від уст данців, про те, що вони полюбляють в одязі, як вони вдягаються, як вдягаються чоловіки, жінки, які є тенденції, що вони не цінять, які є особливості данського стилю. Я хотіла посилатися саме на данців. І вчора я знайшла якраз допис цієї дівчини, яка має YouTube-канал і вона має свій сайт. І от в неї допис був якраз про данський стиль. Вона з своєї точки зору, як данка, описувала данський стиль. І мені настільки сподобалося, як вона це зробила, що я вважаю, буде більш об'єктивно і справедливо, якщо я просто зачитаю вам слова цієї данки про данський стиль одягу. Отже, що вона пише? Я не кажу, що всі данці одягаються однаково або що їм подобається те, що я збираюся вам представити. Я думаю, що в цьому краса інтернету. Люди надихаються з усього світу і одягаються так, як хочуть. А данці такі ж різноманітні, як і багато інших місць на цій планеті. Однак, я думаю, що багато людей у Данії будуть співвідносини це та погоджуватися з деякими з цих речей, і якщо ви іноземець, який хоче відвідати Данію, можливо, навіть пожити тут, або вам просто цікаво, як багато людей у Данії створюють свої вбрання, то я сподіваюся, що вам сподобається цей посібник. Одна з речей, які роблять данську моду такою чудовою, це поєднання цього відчуття безтурботності, невимушеності, затишку та тепла, яке ви пов'язуєте з сутністю хюге, з особистим стилем. Дехто може називати це нормкором, інші можуть просто дивитися на це теж. Це такий данський стиль у будь-якому разі. Чудова пара джинсів, кросівок та якісних светрів є справді основними речами для багатьох данців. І це речі, які можна носити цілий рік, оскільки погода тут може бути досить нестабільною навіть улітку. Данія відома своєю невимушеною атмосферою, і дрес-код не сильно відрізняється від неї. Продовжуючи з попереднього пункту, casual – це ключовий елемент, коли йдеться про данську моду. Дехто може навіть вважати такий спосіб одягатися трохи недбалим. Звичайно, данці люблять одягатися так само, як і всі інші, але ви не побачите багато костюм-трійок, коли, наприклад, прогулюватиметеся вулицями Копенгагена.
Я постійно говорю про контрастний одяг і думаю, що один із секретів отримання копенгагенського образу полягає в тому, щоб завжди додавати кілька повсякденних елементів до своїх нарядів. Чи то додавання пари кросівок до костюма, якщо ви йдете на коктейль, чи то мішкуваті джинси з наймоднішим блискучим взуттям. Ніколи не забувайте про цей невимушений елемент у своїх нарядах, щоб по-справжньому підкреслити цю невимушену атмосферу. Додавання незвичайного елемента, такого як яскрава сумка, пара незвичайних ефектних сережок або унікальний вінтажний предмет одягу, також, я думаю, подобається багатьом людям як невимушений спосіб додати нотку індивідуальності. Особливо, якщо ви носите щось більш узгоджене та ошатне, стриманий, досить повсякденний та недбалий макіяж та зачіска є ключем до того, щоб не втратити той невимушений данський образ. Знову ж таки, пам'ятайте, як я говорила про контраст між ошатним та повсякденним, якщо ваш одяг більш оптічний, ми можемо повернути трохи цієї повсякденності образу, зробивши зачіску та макіяж більш простими, можливо, навіть на межі я щойно вискочила з ліжка. Тож замість того, щоб повністю зосередитися на ідеальній високій зачісці, можливо, залиште волосся розпущеним, трохи збризніть його солоним спреєм або, можливо, зробіть його стриманим феном для трохи більш вільного та природнього вигляду. І також зробіть більш легкий та простий макіяж. І навпаки, якщо ви обираєте більш гламурний макіяж із зачіскою та класним макіяжем, не забувайте про ці повсякденні елементи в самому вбранні. Як згадувалося раніше, погода в Данії може бути досить непередбачуваною. Але одне можна сказати точно – тут багато дощів. Але навіть влітку вам знадобиться хороший светр або щось подібне для багатошарового одягу, оскільки літні вечори можуть бути досить прохолодними. Тож, ключем до данського стилю, безумовно, є багатошаровість. Взимку це може бути якісна вовняна термобілизна, вовняні шкарпетки та, звичайно, шарфи, які, на мою думку, також є чудовою деталлю вбрання. Щоб зберегти його суперфункціональним та практичним, я також рекомендую інвестувати в якісний плащ і, можливо, навіть пару гарних гумових чобіт. Зробіть свої практичні речі більш важливою частиною вашого вбрання, а не одягайте їх як додаткову думку, що може зробити образ трохи більш неохайним. Хоча досить популярно носити яскраві кольори або навіть яскравий образ, на вулицях Копенгагена ви також помітите, що данці люблять носити чорний колір. Особисто я зараз намагаюся позбутися цього, бо мені здається, що іноді він виглядає занадто схожим на те, що носять усі інші. Я також не думаю, що чорний колір мені дуже пасує, тому я люблю експериментувати з іншими. З огляду на це, звичайно, чорний колір все ще є і, ймовірно, завжди буде частиною мого гардеробу в певному сенсі, і це також стосується багатьох данців. І не зрозумійте мене неправильно, я вважаю, що повністю чорний образ – це супер шикарно, дуже драматично, і справа в тому, що він не вимагає багато зусиль, він позачасовий, практичний, його легко стилізувати, він виглядає без зайвих клопотів, що відповідає всім вимогам данського стилю. І я думаю, що саме тому так багато людей тут люблять носити чорний колір. Стилістка Елісон Борнштейн дуже відома своєю теорією неправильного взуття, що по суті означає, що ви поєднуєте взуття з одягом, який, можливо, взагалі до нього не пасує. Для мене це ще один спосіб практикувати контрастний одяг, що, як згадувалося раніше, дуже важливо для багатьох данців, особливо для забезпечення невимушеного повсякденного відчуття вбрання. Коли ви одягаєте ошатний одяг для особливої нагоди, вашою першою думкою буде зберегти його ошатним до кінця. Якщо ви одягаєте милу маленьку сукню для виходу, замість того, щоб носити її з такими ж милими туфлями на ремінцях, можливо, ви оберете пару суперкрутих ковбойських чобіт. Або замість того, щоб носити кросівки з джинсами та светром, ви носите пару блискучих туфель на підборах, тому що це додає несподіваного штриха, і в цьому вся суть справді геніальної теорії неправильного взуття Елісон. Багато людей у Данії носять светри, мішкуваті джинси та шльопанці, наприклад, у перехідні сезони або просто якщо погода погана та непередбачувана. І я думаю, що це ще один чудовий приклад поєднання неправильного взуття або просто дотримання принципів контрастного одягу з певним одягом. Зазвичай люди носять шльопанці на пляжі, а не як основну частину вбрання. І я справді вважаю, що той конкретний одяг, про який я щойно згадала, дуже датський. Я не маю навіть що додати до цього, тому що, знову ж таки, на мій погляд, оця стаття, цей допис, який вона зробила на своєму сайті, він чудово характеризує всі мої спостереження про данців. Завжди данець в своєму одязі, навіть якщо він буде якийсь супер-бізнес-одяг, вони намагаються додати якусь таку нотку невимушеності, щось таке, що от з одної сторони воно буде як розбавляти оцей такий дуже суворий діловий вигляд, але з другої сторони воно якось буде гарно гармоніювати. І я не знаю, цьому, мабуть, треба вчитися, в мене так не виходить, як би я хотіла, але мені дуже подобається. І от це не тільки жінки так роблять насправді, так роблять і чоловіки. І інколи чоловіки вдягаються навіть більш стильно, бо це виглядає більш стильно, як вони роблять на чоловіках. І я знайшла ще один допис вже від іншої людини. Здається, та людина, яка писала це, вона була американкою. Я знайшла допис, який чудесно описав, в моєму розумінні, як вдягаються данські чоловіки. Зараз я вам теж це зачитаю, тому що я повністю згідна з тим, як це написано. Данські чоловіки не соромляться своєї зовнішності. У них стильні зачіски, елегантні блейзери, светри в стилі хюге, стильні чоботи та декоративні шарфи. Коли ви бачите датчанина, що йде вулицею, можете бути впевнені, що він витратив багато часу на ранкові збори.
Це дуже відрізняється від американських чоловіків, особливо тих, хто живе на західному узбережжі, з якими я знайома. На західному узбережжі мені щастить, якщо я можу змусити свого хлопця одягнути на вечерю джинси, а не спортивні штани чи шорти. Але тут чоловіки ретельно стежать за своєю зовнішністю. Я почала дивуватися, чому так відбувається, коли вперше приїхала. Я вважаю, що чоловіки усвідомлюють свою зовнішність через рівність. У Данії чоловіки та жінки мають ті самі стандарти. З тієї ж причини, в якої в Америці непрофесійно для жінки виглядати неохайно, непрофесійно для чоловіків байдикувати. Чоловіки в Данії також не намагаються довести свою мужність. В Америці брак стилю є певним чином доказом того, що чоловік є чоловіком. Від чоловіків очікується, що їхні матері, подруги та дружини дбатимуть про їхній гардероб. Бути модним зазвичай вважається жіночою рисою. Замість того, щоб розвивати почуття стилю та ризикувати виглядати геями чи метро, чоловіки в Америці дозволяють жінкам у своєму житті приймати рішення щодо моди. Чоловіки ж в Данії не стикаються з цією перешкодою, і тому їм дозволено, навіть очікується розвивати свій стиль і можуть використовувати одяг як вираз себе. Повністю з цим погоджуюся. Це я кажу, це також моє спостереження, тому я вирішила вам зачитати думку іншої людини, щоб бути більш об'єктивною, що чоловіки тут, в Данії, приділяють так само уваги своєму одягу, як і жінки. І немає такого, що більшість данських чоловіків буде залежати від того, що їм там жінка купить, і от що жінка принесе, то він буде носити. Як можливо, це більше от в Україні в нас було таке. Тут чоловіки люблять вдягатися, вони люблять самі собі вибирати одяг, також зачіску, взуття. Вони навіть, знаєте, люблять такий стиль, коли типу такий діловий костюм, щось цей, потім кросівки і якісь чудернацькі носки, або якісь дуже яскраві, такі носки, ну, на приколі, хоч такі якісь веселі. І завжди, завжди, завжди данські чоловіки будуть доглядати за собою, за волоссям. Вони той гель, мабуть, купляють більше, ніж жінки в магазинах, тому що набагато частіше навіть в офісі я бачу чоловіка, який потратив час зранку, щоб привести своє волосся в порядок, щоб та чолка отак от стояла, чи пробор був на якусь ту сторону, там все зафіксовано чи накручено, ніж жінки. Ну і також, я не скажу, що всі, але багато чоловіків люблять носити бороду, вуса. Вони також, ну, за ними відповідно доглядають, тобто вона не просто собі там все росте, а теж там все підкручено. Буває таке, <laughs> знаєте, я на роботі бачила чувака, який собі вуса отак робив, як цей кіт Леопольд, знаєте, прям так закручував, отак от гелем. Ну, типу, це так стильно. Тобто чоловіки тут не просто собі встав зранку, небритий, неглажений якийсь пішов. Звичайно, такі є, ну, скоріш за все, наприклад, це люди, які працюють на фермах, так, зрозуміло, що йому там до корів вдягатися не потрібно, але навіть той самий данський фермер, якщо він ввечері йде кудись, я не знаю, в місто чи по своїм справам, то, можливо, він також буде дуже і дуже за собою дивитися, і для нього буде важливо, як він виглядає. Давайте підіб'ємо підсумки. 5 кроків, як вдягатися так, щоб виглядати як данець. Перше. Краще орієнтуватися на якість, ніж на кількість. Інвестуйте в речі, які ви будете часто носити і які мають бути дуже функціональними. Це означає, що данці схильні не економити на куртках, взутті, сумках та трикотажних виробах. Номер 2. Багатошаровість. Це ключовий фактор. Ви ніколи не знаєте, яка погода буде в Данії, тому багато шарів одягу забезпечать вам гарний вигляд, незважаючи ні на що. Третє. Чорний колір. Якщо сумніваєтеся, то одягайте чорний колір. Це кліше, але це правда. Данці схиляються до темних кольорів, особливо чорного. У цьому є певна безпека, і це правда те, що чорний колір зазвичай виглядає шикарно. Номер 4. Секонд-хенд. Одяг секонд-хенду – це не другосортний товар. Данці люблять блошині ринки, магазини секонд-хендів та вінтаж. Часто можна знайти чудові пропозиції на дизайнерські речі, що були у вжитку, хоча так само часто ціни на вінтаж надзвичайно високі. Номер 5. Невимушеність. Справжній ключ до данського стилю одягу – це невимушеність. Легко бути невимушеним, якщо ви так ретельно продумуєте речі, які купляєте. Після цього ви просто одягаєте їх і йдете. Ось і все. Якщо вам було цікаво почути про те, як вдягаються данці, якщо ви хочете дізнатися, а які ж бренди є представлені в Данії, які данські бренди є відомими в усьому світі, дайте знати, я можу зробити також відео і про це. Наприклад, якщо ви не в курсі, то в Данії дуже відомий данський бренд Стіне Гоя, і у них нещодавно був суд з величезним виробником взуття, всесвітньо відомим, тому що цей виробник взуття світовий, він вкрав в них ідею жіночого взуття от, з конкретної пари босоніжок, такої літньої. Тобто цей світовий бренд, він просто один в один скопіював це. І Стіне Гоя мали тут суд в Данії, і вони виграли цей суд, і тепер тому світовому бренду, якщо, кажу, вам буде цікаво, я зроблю про це наступне відео, то тому світовому бренду заборонили в Данії продавати ту модель туфель, тому що право на цю розробку належить данському бренду Стіне Гоя. Ось такі от речі теж в Данії трапляються. Якщо вам цікаво дізнатися більше про життя в Данії, то гортайте плейліст «Життя в Данії», який в мене тут є. Там вже більше 100 відео, ви собі щось цікаве да знайдете. Дякую вам за увагу і, можливо, побачу вас в наступному відео. Па-па!